Це Toyota Venza 2024 року. Це стильний та елегантний кросовер середнього розміру, призначений для тих, хто цінує комфорт кожного дня. І так, друзі, зустрічайте ще один цікавий сучасний автомобіль. Ви на каналі Мрія, з вами Тарас Пономаренко. Серцем цього красення є рядний чотирьохциліндровий двигун, який розташований поперечно, так само і вісьмиступенева коробка передач. Автомобіль, по суті, є передньоприводним, але за допомогою електронної муфти підключаються задні колеса. Об'єм тут 2,5 літра, потужність 219 кінських сил і крутний момент складає 221 ньютон на метр крутний. Що такого цікавого? Автомобіль є досить економічний, витрачає в середньому 6-7 літрів на 100 кілометрів. Максималка в автомобіля 200 км на годину. Класний сучасний автомобіль, який подарить вам багато комфорту і багато приємних емоцій. І так, друзі, зацініть стильну та елегантну морду цієї машини. Вона реально виглядає дуже круто. Ще зовсім недавно в такому дизайні ми могли бачити тільки елітні автомобілі марки Toyota, такі як суббренд Lexus. Але зараз Toyota розщедрилася на те, що використовує такий розкішний, шикарний, я б сказав би навіть, зовнішній вид для Toyota Venza. Зацініть оцей значок з таким окантовочкою з блакитним кольором. Це підкреслює в Toyota, що цей автомобіль має саме гібридну технологію. Дуже вишукано, дуже тонко. Мені подобається. А як вам? Напишіть в коментарях, як ви зацінюєте такий цікавий натяк на те, що автомобіль саме гібридний. По-моєму, дуже класне рішення. І так, друзі, зацініть елегантний зовнішній вигляд цього автомобіля. Зовнішній вигляд цього елегантного середньорозмірного кросовера від Toyota. Toyota Venza має чудову купе-подібну форму, сучасну, з класною аеродинамікою. Цей автомобіль, в принципі, зацінило дуже багато людей. Як на мене, цей автомобіль дуже сильно схожий з Lexus, з Lexus NX, Lexus RX. Як ви думаєте? Я думаю, що цей автомобіль дуже і дуже з ними схожий. Що стосується коліс, колеса у нас мають 225 на 55 R19. Як я казав, все, що вище 50%, а тут у нас 55% профіля, висота профіля, то, в принципі, цей автомобіль якраз і підкреслює той факт, що він заточений саме на комфортну їзду. Але при цьому зверніть увагу, що профіль не такий вже й товстий, 55. Про що це говорить? Це говорить про те, що це колесо легке. Навіщо потрібно цьому колесові бути легкому? Тому що цей автомобіль в основному Рухається саме по асфальту. А по асфальту рух повинен бути легкий, маневрений, максимально знижені непідресорені маси. І коли цей автомобіль має невелику вагу коліс, то це додає автомобілю маневреності, додає легкості в керуванні і до того ж незалежна підвіска попереду і позаду так само вирішує все в сторону комфорту. І до цього всього, як доповненням в цьому автомобілю є те, що і налаштування пружин, і взагалі автомобіля в першу чергу саме комфорт. Номер один – комфорт. Розкішний, комфортний автомобіль, але все-таки дешевший, ніж Lexus. Зацініть. Цікавим класним моментом в цьому автомобілі є те, що пороги з дверми є одним суцільним. Тобто, якщо ви відкриєте двері, ви побачите, що поріг знаходиться всередині. До того ж, карти дверей цього автомобіля оббиті шкірою. Цей автомобіль є значно преміальнішим, ніж Toyota RAV4. Звичайно, форма інша, проте, якщо, наприклад, Toyota RAV4 плюс заточений в першу чергу на те, щоб десь поїхати по бездоріжжі, він, в принципі, там крутий, то цей автомобіль має трошки довшу колісну базу і при цьому, в першу чергу, це асфальт, це швидкісна їзда. І про це говорить нам сама його геометрія, геометрія кузова цього автомобіля говорить про те, що він створений саме для великої швидкості. Чудова аеродинаміка всього автомобіля, але при цьому автомобіль має досить класний кліренс. Навіщо? Цей кліренс потрібний для того, щоб почуватися впевнено і щоб вам було максимально комфортно в сучасних містах, на сучасних дорогах. Тому що є багато бордюрів, є багато вибоїн, і коли ви під'їжджаєте кудись до місця парковки, дуже зручно, коли у вас не так низько юбка переднього бампера. Це зручно? Зручно. Тому Toyota робить такий класний, зручний автомобіль. Чи цей автомобіль дешевий? Ні, не дешевий. І зараз поговоримо про ціну. Ціна цього красення 51 744 долари. Чи це мало? Ні, не мало. Але автомобіль і не позиціонується як абсолютно доступний автомобіль. Цей автомобіль пропонується, по суті, вже для вищої прослойки середнього класу, ніж та, яка купує RAV4. Цей автомобіль більше про комфорт і розкіш.
І так, знаходжуся всередині Toyota Venza 2024 року. Що можна сказати? Карта дверей оббита шкірою. Оббита шкірою тут. Центральний тунель оббитий шкірою. Тут кругом дорогі високоякісні матеріали. Пластик м'який. Ергономіка класна. В принципі, дуже багато місця, треба рухатися вперед. Просто нереально багато місця. Мій зріст 1,83 м. Я не такий довгоногий, щоб <laughs> аж так далеко сидіти. Так. Цікаво. Ага, у нас електричне регулювання. У нас електричне регулювання рульового колеса. Сучасні екрани, приємна ергономіка. Чи звично, незвично, чи гарно? Так, гарно. Гарно, дійсно гарно, дійсно приємно. Безрамкове зеркало. Звертаю вашу увагу. Всякі кнопочки. Тут от кнопочка Power Start так цікаво винесена. Цікаве рішення. Кнопка Start. Матюкається, каже, візьміть ключ. От наша коробка. Є можливість притримувати передачу. Ну, так. Що з об'єктивного? Чи зручно я вмостився? Зручно. Чи хороша ергономіка? Хороша, можна сказати, класна. Шкіряні крісла. Блін, за 59 тисяч канадських це там буде грубо 45-43 американських доларів новий автомобіль 24-го року з повним приводом, гібридний автомобіль з шкіряним оздобленням, класним, таке тут приємне, таке щось цікаве всередині наповнене. Дуже-дуже приємні такі, прям елітні матеріали. Не чекаєш цього від Toyota, абсолютно не чекаєш. Блін, на цій машині не зекономили. Минулого разу дивилися RAV4, то в RAV4 були прості матеріали. Його ціна відповідала там 39 тисяч. А тут, звісно, матеріали круті. Тут матеріали дуже схожі з Toyota Crown. Натуральна шкіра, перфорована. Класний дорогий автомобіль. І так переходжу на заднє. Що зверху? Зверху тут у нас, в принципі, там лампочки, підключателі, підсвітники, тут шторки, які відкриваються всередині зеркальця. Ну, тобто стандартно, яке в будь-якої машини, там громка связь, музика тут, правда, JBL. Це непогано, це дуже непогано, що фірмова музика стоїть. Сидіння у нас тут з вентиляцією і з підігрівом. Ось його по центру є такі кнопочки. Ну, є і є, круто.
Я сижу досить високо, досить високо, і в мене ще до голови багато місця. Це, знаєте, така прям капітанська-капітанська посадка. Можна, звичайно, отак от сісти понижче, опаньки, так більш якось як до седана. <laughs> Таке цікаве відчуття, як сідаю понижче, то таке відчуття, прям наче машина зразу така здорова стає, десь туди далеко і уходить морда. Прям, ну таке своєобразне відчуття. Можливо, ви хочете щось більш технічне, не про відчуття, але це відео таке в мене більш якесь таке тактильне. Ну, тому що от ці місця, де торкається рука, дорогі преміальні матеріали, така цікава якась речовина, отділка, не знаю, що це таке, метал, не метал, бо тут алюміній полірований, зрозуміло, на карті дверей. А тут якась штучка, я покажу більш класно, що воно, цікава штука. І так, переходимо на заднє сидіння, подивимося, скільки там місця позаду. І так вмостився я позаду, сам за собою, сідушка тут досить сильно опущена. Приємно, що навіть позаду я торкаюся до натуральної шкіри, дуже високої якості. Коротше, в цю машину гроші не пожаліли. Того, що все це стоїть грошей. Я як людина, яка все-таки працювала продавцем у Mercedes-Benz, дуже добре розбираюся, що коли машинку напічкують такими штуками, як там обшиті натуральною шкірою, це натуральна шкіра, натуральною шкірою сидіння попереду, позаду, тут не пластик, тут шкіра, ось о кармани, блін, це все шкіра. Ну класно зробили. Така дорога-дорога комплектація, це найвища їхня комплектація, але тим не менше. Дуже круто. От є там світильничок, нехай собі світиться. Місця досить. Реально здоровенна машина. От якщо взяти її порівняти з RAV4, то, звісно, тут на салон, на комфорт, от, прям от вони не пожаліли, ну нічого. Ну, ребята, ну справді, можу сказати, просто кайф, просто кайф. Місця багато. Місця багато і класний саме кут нахилу. Оце я дуже поважаю. Оце я дуже поважаю. Кстати, цікаво, як отут мені буде сісти по центру. Чи це таке місце для прикола, чи воно дійсно має сісти. Бо коли сидів в RAV4, то в ньому було прикол, що це різні машини, але я просто минулий раз саме його робив. Там спинка не виражена і сидіти по центру класно. А в таких машинах, як правило, не дуже.
Ні, ну це прям неожиданність. Ось по голові місця багато. Реально здорова машина. Venza, звісно, от вони в цей розмір 4,7 по довжині. За рахунок того, що двигун все-таки поперечного розположення, салон виходить більший. А як більший салон, то багато місця. От зазвичай вмоститися мені по центру дуже незручно. Тут нормально. Не космічно класно, але тут нормально, тут хорошо даже. Даже не то, що нормально, хорошо, бо м'ягенький, в принципі, от наповнювач такий. Зазвичай всередині більш твердий. А якщо взяти ці місця, то ці місця взагалі шикарні. Вони класні. Клімат-контроль, звичайно, хоч вона і схожа, ця машина на Lexus, але клімат-контроль тут все-таки двозонний попереду. Тут от ззаді тільки от виводиться дефлектор і все. Але от відчуття такої класної дорогої машини в цієї машини є. Є, дійсно є відчуття розкошу. А воно, знаєте, відчуття розкошу, от в чому воно проявляється? В елітності матеріалів, в от таких штуках, як там нахил сидіння в просторі, це також частина розкоші. Простір, і тут це є. Простір над головою, не відчуваєш себе стисненим в цьому салоні. Звичайно, це все, ну, багажник там виходить не самий великий, але й не самий малий там. Але, звісно, машинка чітка, дуже чітка. Дорогі матеріали — це все-таки дорогі матеріали. Клас. Якщо ви ще не знаєте про те, наскільки Toyota Venza нова крута, то сходіть в салони, подивіться. Подивіться саме на такі запаковані моделі, де не шкіра замінник, а натуральна шкіра, де не тканина, а натуральна перфорована шкіра. Во, прям крутяк. Як на мене, це просто супер. Приємно вражений. Реально приємно вражений. Ну що ж, друзі, поговоримо ще, навіщо ця машина потрібна. Для комфорту на кожен день. Може машина проїхати по бездорожжі? Може. По-серйозному ні. Десь дорогу розкисло, але прям таке наш чорнозем український, ні, ну це машина не для того. До того ж, це машина для асфальту в першу чергу. Для асфальту, для міста, для траси. М'яка підвіска, класна обтікаємость. Да, машина буде їхати, будь здоров. Машина буде їхати, будь здоров. Приємна машина. Задумайтеся і на відповідну, якщо взяти там такі преміальні бренди, як там Mercedes, той же Lexus, старший їхній брат, BMW, ну, Хороший кліренс, класна отделка внутрі, хороша шумоізоляція. По поводу дверей, от, двері трошки легковаті, але загалом шумка класна. Там все нормально. Там мембранки всередині є. Я відчуваю, тому що воно чути, <laughs> як машина закривається. І нормальний метал в дверках, такий, знаєте, не гуляючий, не дешевий метал. Я багато працював механіком, розбирав ці карти дверей. І, ну, зроблено так, як треба, приємно, класно. Може, трошки простовато, але ви знаєте, десь в цій простоті є своя елегантність і стриманість. Мені подобається такий дизайн. І так, переходимо далі. Задній вигляд Toyota Venza 2024 року. Я не знаю, куди ви дивитесь. Як на мене, я бачу, що цей задній вигляд дуже класний, дуже стильний. Мені подобаються всі ці лінії. Мені подобається це рішення, яке відводить аеродинамічні шуми. Коли повітря виходить, то тут виходить аеродинамічний шум тут, він не зразу по стеклу. Паралельно тут зроблений дворничок, тут зроблено підігрів заднього скла для того, щоб коли сніжок нападає, щоб воно у вас все це розмерзалося. Ну, що можна сказати? Дорого, багато, хорошо напакована машина. Тут у нас от камера заднього бачення в цій машинці, сервопривод. Це у нас комплектація XLE. Це багата комплектація, це сама багата комплектація. Тому тут всередині шкіра, тому тут преміальні матеріали, класна шумка, тут багато чого класного. Тобто, і має досить пристойний багажник. Чесно кажучи, загрузка хороша. Є трошки у нас тут простору під низом, тут є докатка. Друзі, продовжуємо багажник. Багажник зручний. Тут сходинки майже ніякої немає, ви тільки поклали речі, відразу вони у вас тут. Машина обладнана сенсорами, системами там зупинки, камерою заднього бачення. Це все, що має бути в сучасному автомобілі. Це все є. Тут невеликий багажник. Головна причина, чому він невеликий, тому що автомобіль має форму купе. Тобто тіло, кузов цього автомобіля купе подібний. За красу доводиться платити простором. Але з другої сторони, з приводу простору, та його тут неміряно. Звичайно, поїхати до супермаркету, от у вас є місце, 5 чоловік сіло, я казав, реально вистачає нормально 5 людям сидіти. А якщо потрібно, то задні сидіння складаються. Задні сидіння склали, отримали спільний простір 1100 літрів. Ну і взагалі тоді питань ніяких немає. Ну, реально класний автомобіль, такий сучасний, на кожен день. Цей автомобіль дозволить вам відчувати постійно преміальний комфорт. Ця машинка вас буде постійно радувати своїм зовнішнім виглядом. Як на мене, машинці, ну, зачот.
Я не знаю там оці, як люди оцінюють там 10 із 10, не 10 із 10. Мені подобається. По-моєму, це дуже класна машина, дуже крута. Во. А ще одна цікава річ. Тут, коли кнопочку нажимаєш, є ще одна кнопочка з блокуванням. Тобто можна натиснути кнопку, одну просто закрити, а є кнопка, коли ви натискаєте, і зразу замикається замок. Нормально, щоб ніхто не підліз, там, не клямснув, не поліз. Нормальна технологія для безпеки. Правильне, класне рішення. І так, друзі, це була Toyota Venza. Дуже в дорогій класній комплектації 2024 року. Чи може бути така машина мрією? Чи вартує вона того, щоб вона була вашою мрією? Я думаю, вартує. Автомобіль класний, автомобіль на кожен день. От мені, бачите, навіть трошки високовато доставати, того, що в неї класний кліренс. Автомобіль вартує уваги. Дуже, дуже сильно вартує уваги. Як автомобіль на кожен день, як автомобіль їздити по місту, їздити по міжміських трасах. Дуже-дуже класний варіант. Це один із прекрасних представників сучасного автопрому. І не будемо забувати, що це Toyota, а Toyota у нас славиться високою надійністю. Чому надійність Toyota? Тому що автомобіль прорахований. Сюди ніхто не поставив 5-літрового мотора, з яким потрібна була потужна якась там підвіска, яка була б жорстка і яка б вам розбилася на поганих дорогах. Нормальні колеса з нормальним профілем, невеликі підресорені маси, тобто автомобіль виходить у нас комфортний, у нього досить довга колісна база, це також додає комфорту та стабільності на високих швидкостях. Можна сказати, що автомобіль класно, чудово збалансований і плюс за такі гроші це прям зачот. Дійсно, дійсно, ну от, якщо в американських це буде там 40 з копійками тисяч, обов'язково придивіться і саме до такої комплектації XLE з натуральною шкірою, це круто. І так, з вами був Тарас Пономаренко, це був канал Мрія. До зустрічі в наступних відео. Друзі, не забудьте поставити вподобайку і підтримати наші Збройні Сили. До побачення!